Житель Донецка опубликовал доказательства того, что боевики обстреливают центр города.
Между отлетом и прилетом секунда.
В интернете появилось видео, снятое жителем Донецка, в котором слышны залпы орудий.
Прямое доказательство того, что террористы ДНР стреляют по Донецку.
По утверждению автора материала, выстрелы производятся вооруженными сепаратистами из микрорайона Смолянка, а снаряды летят по направлению к центру города.
Короче, стреляют со Смолянки, а прилетают где-то в центре или на Калиновке. Между отлетом и прилетом секунда. Прямое доказательство того, что террористы ДНР стреляют по Донецку из Донецка. Вот еще, слушайте. Слышно прилет? Меньше секунды.
Донецкая областная военно-гражданская администрация подготовила предложение упростить законодательство в отношении пропускной системы в зоне АТО. Об этом на пресс-конференции в Мариуполе заявил губернатор Павел Жебривский.
Але підготовлені сьогодні пропозицію, пропозиції облдержадміністрацію з приводу усунення цих речей. Уже направлені до антитерористичного центру наші пропозиції. І я не хотів би розкривати зараз весь перелік, набір інструментів, які можуть спростити законослухняним громадянам України пункт перепис, пункт пропуску і в той же час унеможливити захід сюди тих, хто не має права ні законного, ніякого бути на території України. Наші пропозиції вже надіслані до А Т Ц. Я думаю, що в найближчий час в мене також буде зустріч в Ер Ен Бе О, і ми також будемо пропонувати, не просто критикувати, не так, <clears throat> неправильно. Ключове кредо наше – критикуючи, пропонуй. Ми вважаємо, що сьогодні є важка, напружена ситуація на пропускних пунктах. Далі так продовжуватись не може. І, безумовно, ми не просто будемо говорити, що це неправильно, а ми будемо говорити і вже говоримо, як це потрібно зробити. Але я зараз не хотів би обговорювати їх, ці пропозиції надіслані, і додатково, думаю, що понеділок-вівторок будуть також обговорюватися мною і з керівництвом, секретаріатом Ер Ен Бе О.
В Славянске местные жители пикетировали городской совет с требованием не повышать тарифы на воду. Как это было, видел корреспондент общественного телевидения Донбасса.
Щоб не загубилися ті гроші, які виділялись на ремонти, і були чітко провірені роботи, які вже нібито зроблені на папері цими ЖЕКами, або не на папері. І е, я думаю, заради цього ми маємо право, і плюс, е, яким чином формується ціна в Комунальних підприємствах. Тобто ми розуміємо, що прямої, прямого впливу на е, формування ціни на газ, там, на електроенергію і так далі наша міська адміністрація не має, але би могла би впливати все одно опосередковано, то такі як ЖЕКи і як водоканал, і К Т П і так далі, ці підприємства напряму залежать від нашої міської ради, від виконавчої цієї гілки, і тому ми можемо з них чітко спитати за формування ціни. Я думаю, що всі чули ту майбутню ціну за куб води, що куб води зі стоками буде вісімнадцять гривень. Я думаю, що задоволених цією ціною дуже мало. Добрий день. Андрій Миколаївич, ми прийшли вам да,
Можно зайти?
Доброго дня.
вручити резолюцію нашого віча. Я не знаю, чули ви, не чули про його існування.
Вы, наверное, шутите сейчас.
І нет, не, не шучу, да. Вот, потому что ситуация в стране серьезная. Вот, очільник міста в відпустці. Вас, як людину, яка після нього, ми не бачимо, на жаль, такі критичні моменти в публічних діяльних. Тому ми прийшли вам вручити таку от резолюцію.
Спасибо.
Це прийнято на це саме, щоб ви її передали за довго, коли він врешті-решт появиться.
Спасибо. Спасибо.
Ми не знаємо, коли він появиться.
Это не подарок, это предписание к действиям на самом-то деле.
Да. Ми сподіваємося, що таку.
Спасибо. Ну, я с ней ознакомлюсь и пойму, что это. Хорошо.
Да.
Мы анонсировали этот митинг на сегодняшний день для того, чтобы посмотреть, кому вообще в Славянске, ну, интересна тема тарифов. То есть, когда вода стала восемнадцать с копейками за куб, как-то за нее надо платить, или люди думают вообще не платить за эту воду. Ну, как показывает вот сегодняшний митинг, я так думаю, что не очень много людей отозвалось на это. Кто-то скажет, что я работал, кто-то скажет, что я не слышал. Но желание услышать есть у всех.